Вміння виживати — це ж багатоскладова історія. Що для тебе вміння виживати?
Коли я була підлітком, знаєш, і ти прийдеш в магазин, дивишся на ціни.
Як ти зайшла в YouTube? Що тобі дає сили там от знімати відео, не зупинятись?
Там просто в прямий етер вийшов, Ютуб тебе сам просуває, ну, бо ці всі, да, моменти. Навіть є спільні трансляції зараз.
Угу.
Ми можемо виходити, Ютуб додав там оці всі шорти, ролики, які записані мною 5 років, 6 років тому. От моя історія, да, як я, допустим, прибрала захворювання. Вона кожного року, от після 22-го, приводить мені клієнтів. Тільки з одним закінчую, інший пише, а можна до вас засвоїти метод Бутейка?
Я робила, як ти кажеш, через праву, через ліву.
Тут пластир паперовий лежить, захватила.
Ага, я не помітила.
Да. Думаю, в принципі, да, ми ще... Я дуже люблю давати...
Я сподіваюсь, не рот заклеїть. І щоб прокачати ту, яка більше дихає, дихати одною ноздрьою?
Все, і пішла щось робити. Ця краще дихає.
Недаремно, да, приїхала до Львова, точно з одним інструментом поїду.